Поїхали. Ти говорив, що змусиш Олександра Усика відчути його вік, що він постаріє за одну ніч. Це правда, я знаю, що я маю робити. Я молодий лев. Я просто повинен вийти і зробити своє стати головним і покінчити з ним. Олександра перед боєм багато говорили про твій вік. тобі 38. Ти на 11 років старший за Дюбоа Бокс – гра для молодих. Час не чекає нікого. Що ти на це скажеш? Я поважаю цього хлопця. Він молодий. Він мотивований. Але я не старий. Я теж мотивований. 38 років це не старість. Тож побачимо. Усе вирішиться у суботу. Як дасть Бог.